Всім привіт! Ви на каналі Лінивий CRYPTO investor. Сьогодні будемо розмовляти далі про airdropи. Спробую розкрити цю тему чуть ширше, але перед тим як розпочнемо, вкотре нагадаю, підпишись на цей канал, постав вподобайку, бо цим ти дуже допомагаєш розвитку нашого каналу і мотивуєш записувати новий контент і розкривати нові криптотеми українською. І так, airdropи. Перше, про що хочеться сказати, що чому ми взагалі думаємо, що роблячи якісь дії в тій чи іншій мережі, будь то Arbitrum, чи zksync, чи якісь інші мережі, ми можемо претендувати на те, що, можливо, ми отримуємо якусь частку у вигляді токенів від цієї мережі. Ну, по-перше, найперше і найпростіше, що можна зробити, це проаналізувати airdropи, які вже були. Реально існуючі факти. Реально існуючий факт – це те, що був airdrop від Arbitrum. І якщо, якщо казати заздалегідь, люди, які цим займались, витратили на комісії плюс-мінус десь двадцять, максимум тридцять доларів, а отримали за свої активності десь ну, мінімум тисячу, від тисячі до двох тисяч доларів. Бували навіть випадки, коли люди отримували і більше, але в середньому десь півтори тисячі доларів, при тому, що я кажу, що на активність вони витратили в середньому десь двадцять-тридцять доларів. Тобто непогано, да, витратити двадцять доларів і отримати тисячу. Зараз ми поглянемо на умови, які потрібно було виконати, щоб отримати airdrop. Ці умови люди побачили після того, як Arbitrum зробив снапшот. Снапшот – це, умовно кажучи, те, коли якась мережа, в нашому випадку Arbitrum, каже, що все, з сьогоднішнього дня ми, умовно кажучи, сфотографували всі дії всіх користувачів, які робили якісь дії, і оголошує тим самим те, що в принципі можна припиняти робити якісь дії, бо це вже не буде зараховуватись. Після того, як Arbitrum роздав свою монету, вони виклали, ось тут на скріншоті можна бачити умови того, в що повинен був потрапити той чи інший користувач мережі Arbitrum, щоб отримати airdrop. В цьому випадку ми бачимо статтю іспанською мовою, де людина отримала дві тисячі сімсот п'ятдесят монет Arbitrum, що еквівалентно десь трьом тисячам доларів. І ми бачимо, що серед умов, які потрібно було виконати, це скористатися мостом в Arbitrum, тобто, ну, за замовчуванням, наприклад, в нас є гаманець ефіра, працюючий на мережі ефіріума. Нам треба було скористатись офіційним бриджом Arbitrum і сконвертувати наш ефір в ефір на Arbitrum. Як ми бачимо на скріні, таких мостів було два – Arbitrum One і Arbitrum Nova. Друге, що потрібно було зробити, це робити будь-які транзакції всередині, всередині мережі. Це може бути і своп монет, наприклад, своп монет всередині мережі Arbitrum з Ethereum на ю ес ді сі, з ю ес ді сі на Ethereum.
Це може бути і просто транзакції з одного гаманця мережі Arbitrum в інший гаманець мережі Arbitrum. І, як ми бачимо, airdrop, тобто монети Arbitrum, отримували ті люди, які потрапляли в критерії, що вони робили ці активності протягом двох місяців, шести місяців або дев'яти місяців. Умовно кажучи, нам з вами або людині, яка займається airdropами, потрібно було хоча б раз на тиждень або там раз на десять днів робити якусь транзакцію або своп, щоб давати мережі зрозуміти, що ми робимо активності якусь кількість часу. Я думаю, з тим все теж зрозуміло. Третє, за що людина отримувала дроп, це кількість транзакцій, а також кількість підписаних контрактів. Ну, як ми знаємо, коли ми користуємось тим чи іншим децентралізованим сервісом, будь то, наприклад, Uniswap чи PancakeSwap, перед тим, як користуватися їм, ми повинні підписати контракт, щоб дозволити цій системі робити якісь дії з нашими криптоактивами. Це означає взаємодія з контрактом. Як ми бачимо, одна з умов у Arbitrum була повзаємодіяти з чотирма, з десятьма або з двадцятью п'ятьма, п'ятьма, не знаю, <laughs> смарт-контрактами. Тобто всередині мережі Arbitrum є своя екосистема, є різні свопалки, різні бріджилки і так далі. Ми просто заходимо на чотири або десять різних сайтів і свопаємо там свою монету, наприклад, з ефіріума знову ж таки на ю ес ді сі або навпаки, підписуючи перед тим контракт. Це і є третя активність. Це вже інша стаття, це продовження цього самого скріншоту, тобто ми зупинили, зупинились з вами на транзакції і взаємодії з контрактами. Далі ми бачимо ще декілька пунктів, це об'єм цих транзакцій і supply, постачання своїх монет в liquid пули того чи іншого проєкту. Тобто четверта умова, яку поставив собі Arbitrum, щоб роздати airdropи людям, перед тим як зробив снапшот, це об'єм транзакцій. Як ми бачимо, серед людей, які потрапили в ці умови, це були люди, які зробили об'єм транзакцій на від десяти тисяч доларів, від п'ятдесяти тисяч доларів і аж двісті п'ятдесят тисяч доларів. Для цього вам не треба мати на гаманці десять чи п'ятдесят тисяч доларів, для цього достатньо, наприклад, мати тисячу доларів в еквіваленті ефіра і просто, наприклад, обміняти ефір на ю ес ді сі і назад десять разів, і це у вас буде вже двадцять транзакцій, і це буде еквівалент об'єму в двадцять тисяч доларів. І останнє, про що я вже згадував, це задепозитити якусь кількість своїх активів в liquid пули. Цю активність роблять люди найменше, тому що, наприклад, коли ми робимо об'єми, ми не втрачаємо свої гроші, ми зробили об'єми і якщо захотіли, скористались мостом і знову перевели, наприклад, з Arbitrum назад в ефір. І не хвилюємося за те, що ми можемо втратити свої гроші. У випадку з liquid пулами користувачі роблять це не дуже охотно, Тому що в нас нема гарантії, що той самий Arbitrum після старту не збанкрутує, і нам було б неприкольно розстатися з десятьма тисячами доларів, наприклад, які лежать в liquid pool на Arbitrum. Але все одно, роблячи якусь активність, додати якусь кількість монет в Liquid Pool – це непогана ідея, так чи інакше, тому що, як ми бачимо, це є один з критеріїв того, на що дивляться проекти, роблячи снапшоти. Думаю, на цьому етапі у вас в голові вже плюс-мінус склалася якась картинка того, як саме працює снапшот, що таке снапшот, які плюс-мінус активності треба робити в тій чи іншій мережі, яка з'являється в мережі інтернет, в криптоіндустрії, щоб отримати, можливо отримати, це головне, що треба розуміти, винагороду за те, що ви були частиною тих людей, які допомогли цій мережі, так як я казав, до речі, в минулому ролику, тестувати цю мережу. Тобто, що ви, умовно кажучи, і зробили би. Ви взаємодіяли з багатьма різними проектами в екосистемі Arbitrum, зробили об'єми, роблячи ті чи інші транзакції, додали якусь частину в liquid пули, скористалися мостами, щоб допомогти системі зрозуміти, що мости працюють. Якщо хто не пам'ятає, мост – це можливість перекинути монету з однієї мережі, наприклад, з мережі ефіріума, в, в ту ж саму монету в іншу мережу. Тобто, наприклад, якщо у вас є монети в мережі ефіріума, ви можете скористатись мостом і перевести монети в мережу Arbitrum. І це так само буде ефір, але вже в іншій мережі. Про це я теж записував ролик, про те, як працюють мережі, коли записував обзор гаманця MetaMask. До речі, кому цікаво, пишіть в коментарях, можливо, запишу обзор гаманця Rabby Wallet, тому що, як на мене, це доволі непоганий гаманець, який поки що на голову вище по функціоналу і по зручності, ніж MetaMask. На цьому етапі давайте зафіксуємо таку думку, що людина, тобто я або ви, криптан, який хоче отримати дроп, заздалегідь не знає, чи буде дроп, чи ні. Він просто спирається на історичні дані, які ми зараз з вами вже обговорили, наприклад, на дані airdrop від Arbitrum, airdrop від Optimism, він те, теж дуже схож по своїм критеріям, які були перед тим, як робився снапшот. І користуючись цими даними, криптан розуміє, що ага, зараз виходить, наприклад, нова екосистема, нова якась мережа, і я просто роблю вибір. Я пробую зробити якісь активності і, можливо, я отримую airdrop. Тобто тут немає стовідсоткової гарантії того, що ви отримаєте airdrop. Це і є єдиний ризик. Тобто ви все одно витрачаєте свій час, витрачаєте газ, щоб сплачувати комісії при свопах, бріджах, ліквід-пулінгі, мінтінгі ен еф ті-шек і так далі. Ви, і ви при тому заздалегідь не знаєте, чи буде airdrop чи ні.
Зараз ця тема в індустрії називається crypto hunting, умовно кажучи, коли ви шерстите інтернет в поисках нових проєктів, в які інвестора вклали багато грошей, і заздалегідь робите якісь активності, щоб, можливо, отримати retro- retrodrop. І перше питання, яке виникає у людей, а як взагалі шукати такі проекти? Найпростіше – це скористатись сайтом, який називається CryptoRank. Давайте перейдемо в, на CryptoRank і перейдемо на сторінку Arbitrum. Тут ми можемо побачити в розділі Fundraising таку цифру, що є така-то кількість інвесторів, вони так-то називаються, і на якомусь етапі вони вкладають свої гроші в розвиток цього проекту. В дві тисячі дев'ятнадцятому році два ці інвестора вклали майже чотири мільйона, і в дві тисячі двадцять першому році вклали ще сто двадцять мільйонів. І ми можемо зробити дуже просту математику. Давайте, до речі, заради цікавості додамо Arbitrum і напишемо тут, що було вкладено сто двадцять і три і сім, сто двадцять три мільйона. Тепер е, зараз, зараз на слуху у всіх це нова екосистема, яка називається zksync. Так само ми можемо на цьому сайті знайти zksync, я вже відкрив цю сторінку, подивитись, скільки грошей було заінвестовано в zksync. І ми можемо побачити, що в zksync було інвестовано два в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вони стартували, потім шість, це вже вісім, потім п'ятдесят, це вже п'ятдесят вісім, потім двісті мільйонів від однієї біржі BitDAO, це двісті п'ятдесят вісім, і ще двісті мільйонів в двадцять другому році, і це вже чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Давайте для зручності запам'ятаємо цю цифру чотириста п'ятдесят вісім. І тепер, просто включаючи звичайну логіку, але пам'ятаємо, що це лише припущення, це не сто відсотків інформація. Але все одно, ми знаємо, і це вже як факт, ми тільки що це розібрали з початку відео, що криптони, які витратили плюс-мінус двадцять-тридцять доларів на комісію, роблячи активності в мережі Арбітрума, отримали за це винагороду у вигляді монет Арбітрума, які коштували на момент роздачі плюс-мінус тисячу-дві тисячі доларів в середньому для користувачів, які робили ці активності. Зараз ми бачимо, що zksync ще не робив снапшот, тобто ще можна робити активності з zksync, і заінвестовано в цю мережу і екосистему чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Це в, ну, плюс-мінус чотири рази більше, ніж в Arbitrum. І тільки оперуючи цією інформацією, можна зробити висновок, що якщо, що можливо, якщо ми будемо робити активності всередині мережі zksync до тих пір, поки вони не зроблять снапшот, а снапшоту може і не бути, Ми, можливо, отримаємо в чотири рази більше. Тобто потенційно в нас є можливість витратити плюс-мінус п'ятдесят доларів на комісії і отримати за це чотири тисячі доларів. Знову кажу, що це тільки припущення, але так і працює retro hunting. Люди просто шукають крутих інвесторів, дивляться, в які проекти вони задонатили, роблять активності в цих проектах, щоб, можливо, отримати retrodrop. На цьому все. Відео, скоріш за все, вийшло дуже великим, але я сподіваюся, дуже інформативним і дуже корисним. Тому ще раз нагадую, постав вподобайку, це вже в третій раз, тому що, блін, треба, я старався. Підпишись на цей канал, всі посилання, які я згадував в цьому відео, будуть в описі до цього відео. І нагадую, що в нашій країні досі йде війна, яку розпочала Російська Федерація, тому не забувай, що треба донатити. Маленьких донатів не існує. Навіть одна гривня, навіть десять гривень – це великий вклад в нашу з вами перемогу. Донатьте в ті фонди, яким ви довіряєте. Один з цих фондів я завжди залишаю в описі до цього відео, це фонд Сергія Притули. Але якщо ви довіряєте комусь іншому, донатьте обов'язково все одно кому. Головне, щоб це було на користь України. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!